Ну от, друзі, трошки почистила, але слідом засипає. Але зробила одну роботу, бо отут попід забором геть повидувало. Тут ще трошки сніг був, а там прямо геть все голе було. А мороз великий передають, тому поприкидувала трохи всі свої рослинки, особливо ті, які я посадила нещодавно, ну, восени. Так що і тут понакривала, і ось тут також. Тут прямо тут з угла так поздувало все, то я трошки поперекривала. Ну, бачите, не всюди, але там, де рослинки, то поприкривала. Тут на господарчому дворі, отут геть так було все затрамбувалося, прямо, не знаю, то сніг іде, то наче крупа міленьке, то опять лопати таке йде. Ну, ось так тут теж кури трохи повиходили, але ховаються в другий сарайчик, тому що холодно, бояться гуси. Кури собі купаються, але теж холодно, треба нагріти води дати. Ну, ось наші кури тут трошки.